Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Ми з вами, любі друзі, продовжуємо розповідь про свій дитячий садок. У кожної групи в садку є свій майданчик, де є гойдалки, іграшки, пісочниця. А що ще є на майданчику? Рослини. Які рослини? Дерева, кущі, квіти. Рослини – це окраса природи, друзі людини. Дихаючи, рослини очищають повітря, виділяють кисень та поглинають шкідливі гази. Рослини треба берегти. Найбільші рослини – це дерева. На що у дерева скільки гілок? Це щоб гойдати веселих пташок, щоб перехожому затінок дати, чи від дощу у негоду сховати. Ну а навіщо такий стовбурище? Щоб підніматися вище та вище в небі, туди, де птахи та блакить, де золотаве сонце горить. Дерева високі, вони мають покритий корою стовбур, з якого ростуть гілки. Дерева можуть бути листяні і хвойні. У хвойних дерев гілки вкриті не листочками, а голочками. Це ялинка, сосна. А листяні дерева – це каштан, клен, дуб. Щоб не забувати взимку, які гарні дерева у нас на майданчику на початку осені, я пропоную вам зробити аплікацію дерево. Для роботи нам потрібно клей, білий папір, кольоровий папір, серветка, пензлик.
Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Танцюємо і граємо щасливо, світ пізнати — це така краса. Кожне серце світиться, радіє, нам дитсадок дарує чудеса. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Веселі, дружні ми малята, зустрінемось у цей святковий час і будемо завзято танцювати, бо перше вересня прийшло до нас. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат.
Ось таким деревцем з листочками ми будемо захоплюватися взимку, коли всі дерева вже будуть стояти без листочків. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!